Поки увага світових ЗМІ прикута до військових конфліктів і виборчих кампаній, на економічному фронті розгортається справжній геополітичний зсув. США, не попередивши навіть своїх найближчих союзників, ввели драконівський тариф у 31% на імпорт зі Швейцарії. На перший погляд, невелика країна, відома своїми годинниками, шоколадом і банками. Але саме Швейцарія стала точкою біфуркації, що засвідчує: світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо це усвідомити. Швейцарія з її багаторічним статусом нейтральної держави відповіла не менш несподівано. У той час, як її президент перебував у Вашингтоні, намагаючись пом'якшити ситуацію, міністр закордонних справ уже був у Пекіні, де потискав руки китайським колегам і підписував угоди. Дипломатична геометрія нового типу: одна рука у Вашингтоні, інша і в Пекіні. Це вже не просто економічна реакція, це зміна вектора. І Швейцарія тут не одна. Все більше країн виходять з-під контролю американської торгової орбіти, шукаючи нових союзів у світі, де Пекін дедалі активніше виступає як архітектор нового глобального порядку. Торгова політика Трампа, яка на папері виглядає як спроба захистити національного виробника, в реальності обертається відторгненням партнерів, розривом ланцюгів постачання і передачею технологій стратегічному супернику. США більше не дотримуються правил. Їхня нова концепція називається стратегічною невизначеністю. І це не просто термін. Це справжній економічний маятник, загрози, тиск мита, а потім різке розворотне рішення. Партнери втомилися. Швейцарія втомилася. І якщо навіть такі обережні та прагматичні країни починають шукати стабільності у Китаї, це ознака глибокого зсуву у світовому балансі. Візит швейцарського міністра до Пекіна став першим такого рівня з 2019 року. І він не був просто символічним. За закритими дверима обговорювались нові правила гри, відновлення стратегічного діалогу, оновлення угоди 2014 року та розширення доступу до китайського ринку. Поки США погрожують, Китай пропонує угоди. Поки Америка розгортає барикади, Пекін будує мости. Нові домовленості охоплюють фінанси, науку, освіту, відновлювану енергетику і навіть зимові види спорту. 2025 рік проголошено роком культури й туризму між двома країнами. Китай скасував візи для швейцарців, Швейцарія спростила в'їзд китайцям. Торгівля – та це лише верхівка айсберга. Насправді йдеться про культурне і політичне зближення.
Цікаво, що на фоні дипломатичних змін фармацевтичний гігант Рош оголосив про інвестицію в США на 50 мільярдів доларів. Це або прагнення втримати баланс, або намагання не дратувати Білий дім. Але символізм зрозумілий. Поки політики потискають руки в Пекіні, великі корпорації скуповують політичне прикриття у Вашингтоні. Особливо тривожною є ситуація з фармацевтичними компонентами. За офіційними даними, понад 80% активних фармацевтичних інгредієнтів, які використовуються у США, походять із-за кордону. І ключовими постачальниками тут є саме Китай та Швейцарія. Китай забезпечує Америку не лише сировиною для антибіотиків, знеболювальних і вакцин, а й величезною кількістю базових медичних препаратів, без яких американські лікарні просто не зможуть функціонувати. У той же час Швейцарія – лідер у високотехнологічній медичній продукції, включаючи біотехнології та складні препарати для онкології, кардіології й імунології. І ось тепер Вашингтон власноруч починає підривати ці ланцюги постачання. Якщо Пекін вирішить скоротити експорт ключових компонентів або просто створити тимчасові труднощі у поставках, американська система охорони здоров'я може опинитися під загрозою. Так само і Швейцарія, яка тримає на собі левову частку глобального виробництва інноваційних ліків, вже починає переорієнтовуватися на схід. У результаті там зростання дефіциту, паніка на фармринку, підвищення цін і ризик того, що США залишаться без доступу до критично важливих медичних ресурсів. І найіронічніше тут те, що під гаслом захисту американських інтересів адміністрація Трампа створює загрозу власному населенню, зокрема найвразливішим – хворим, літнім онко- і кардіопацієнтам. Найнебезпечніше тут те, що Швейцарія завжди була нейтральною. Якщо навіть вона починає сумніватись у США як стабільному партнерові, це вже не тріщина, це провалля в довірі. Обидві сторони, і Китай, і Швейцарія, підкреслили свою підтримку принципів ООН і міжнародного права. Парадоксально, але саме США дедалі частіше порушують ці норми, коли справа доходить до економіки. Глобальна економічна система, що здавалася незмінною з часів Другої світової, тріщить по швах. Пекін діє повільно, впевнено й без емоцій. Трамп же, навпаки, воліє кричати і розмахувати тарифним мечем. Але результат не на його користь. Довіра втрачається, а разом із нею і союзники. У світі, де немає правил, кожен шукає нового покровителя. Іронія в тому, що курс на економічну ізоляцію почався ще за Байдена. Він теж підтримував локалізацію виробництва і скорочення залежності від Китаю.
Але Трамп не витримав тонкої гри і просто почав трощити стару систему молотком. Найбільше страждають звичайні американці. Ціни на електроніку, одяг, побутову техніку злетіли на 20%. Імпортери в паніці заповнюють склади, бо розуміють, завтра буде ще гірше. Прогноз: падіння імпорту на 77% за квартал. А це означає, удар отримують і логісти, і магазини, і виробники. Ті ж самі, яких нібито захищають мита. Сюрприз. Американське виробництво не може існувати без імпортних деталей. Автоконцерни, фармацевтика, високі технології – все це потребує глобальної кооперації. Made in USA – гарна ідея, але практично нездійсненна без іноземних комплектуючих. І поки економісти дискутують, інфляція вже стукає в двері. Найгірше – втрата довіри. Після десятиліть, коли США були синонімом стабільності, союзники починають шукати нових партнерів. Індія зближується з Росією, Бразилія із Китаєм. Європа зводить власні торгові бар'єри. І це вже не корекція курсу, це нова епоха. Паралельно Китай починає бити Америку по найболючішому місцю – внутрішньому ринку. Apple, McDonald's, Starbucks заробляють там у 6 разів більше, ніж на експорті. І ось тепер Пекін починає вводити м'які обмеження, бюрократичні бар'єри, тиск на споживачів, підтримку місцевих брендів. Американські доходи тануть, акції падають, паніка зростає, а китайські компанії вже готові замінити західні бренди. Xiaomi, Huawei, NIO, Luckin Coffee – це вже не альтернатива, а реальні конкуренти. Китайські електромобілі коштують удвічі дешевше, місцеві гаджети не гірші за західні. Тепер розмова не про торгову війну, а про нову економічну цивілізацію. У центрі цього всього – чипи. США намагались задушити Китай, перекривши доступ до процесорів Nvidia. Але Huawei вже створив свій Ascend 910D. Він не дотягує до найкращих чипів, але достатньо хороший. А якщо ти торгуєш із країнами глобального півдня, цього більш ніж досить. Але справжній бій ще попереду – виробництво 5-нанометрових чипів. Без голландської ASML Китай не може вийти на новий рівень. Але він інвестує мільярди, будує власні технології і вже тестує прототипи. Коли не якщо, а саме коли він їх завершить, США втратять останній важіль у технологічному протистоянні. І тоді вже світ доведеться розділити заново. Світ змінюється прямо на наших очах. Старі союзи тріщать, нові альянси формуються, а глобальна економіка перетворюється на шахову партію, де кожен хід має ціну. Те, що ще вчора здавалося неможливим, сьогодні вже реальність.
І нам з вами лишається тільки уважно стежити за розвитком подій, аналізувати, робити висновки і не вірити у прості відповіді на складні запитання. А якщо вам сподобалося це відео і хочете більше якісного, глибокого і україномовного контенту, підтримайте нас. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Це не просто цифри. Саме ваша активність просуває відео, додає сили і натхнення створювати нові матеріали. Дякую за вашу увагу і підтримку, і до зустрічі в наступному випуску.